Вітаю, друзі, на каналі Секрети Садівника. Пройшло вже 2 тижні від того моменту, коли ми посадили на зиму полуницю, смородину та малину. Зараз покажемо, що з нею відбувається на даний момент, після 2 тижнів. Почнемо з саме красивої малинки. Сорт Аміра. У нас тут гумус, торф і кора. Ось дивіться, яка вона у нас зараз гарнесенька. Боже, це просто бомба. Покажи поближче. Гарнюня просто, правда? Так, ну, дивлюся на інші горщики, наприклад, ось цей ще не розкрився. Так само сорт Аміра, але тут гумус і пісок. І ось сорт теж не відкрився. Але ми зараз розкопаємо трошки. У нас є така паличка. Так, а ну знімай. Зараз подивимося, чи взагалі воно щось там є, чи немає. Є, дивіться. <laughs> Бачите, хорошо? Відкривається, все-таки буде щось. Щось буде. Щось буде, ще ранувато. Ранувато, бо мало світла. Світло вимикають. Мало світла. Для неї 12-14 часов це правильна доза світла. Так само у нас є полуничка. Що у нас з полуничкою сталося? Дивіться. Ось розкриваються нові листочки виходять у нас, виходить. Зараз старі ми обріжемо. Ми старі обрізаємо, вони нам вже не потрібні. Старі обрізаємо. І ось так вона, я думаю, їй буде краще. Вона буде все брати тільки для себе. Буде класно. Так. А ось у нас іще є. Ось уже тут покраще видно полуничку нашу. Лишнє ми обрізаємо, не потрібне. Ось така красуня. Так, у нас ще є малинка, яка проросла. Це зюгана жовта і аміра так само. Дивіться, також дуже гарно проросла. По смородинці у нас ось така ситуація. Тут брунька розкривається. Починають верхні бруньки розкриватися. Будемо дивитися, що з цього буде виходити. Так, зараз покажу вам полив. Ми їх польємо зараз трошечки. Смородинку обільно. Ось так. Добре поливаємо. Побільше. Так. Давайте польємо ще полуничку.
Ой, вона дуже хотіла пити. Ось таке коротеньке відео в нас вийшло. Ось така малинка, ось така смородинка. Будемо через тиждень-два знімати нове відео. А щоб не пропустити його, обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки і коментарі. До зустрічі в наступних відео.